Всім привіт, з вами канал S V Glass. Сьогодні у нас сама практична, друзі, кабінка, перегородочка, здвижна система, скло вісім міліметрів, величезна ніша. Ось, для того, щоб прийняти душ. Тут можна всією родиною приймати, мабуть, душ. Така немаленька. Ось тут ще є полички. Це місто Бровари. Ну, ви залишайтеся з нами. Зараз поставимо і покажемо, як воно виглядає вживу. Ну, таких перегородок у нас багато. Під таку плитку ніякий не графіт, не бронза не стоять, сюди тільки прозори. Ось. Ну що, завершили нашу кабіночку, вона вийшла, замовник довольний, ми теж довольні, тому що це наша найулюбленіша перегородка. Чому? Тому що вона практично перевірена часом, працює вона досить непогано. Ламатися тут нема чому. Ви багато питаєте у нас, які там ролики, як воно працює. Дивіться, бачите, підшипник, тут всередині ось ролик, всередині металевий підшипник. Він, ну, за, ну, тобто він якби не всередині, а зовні. Тобто сюди вода не попадає. Ось. Навіть якщо попаде, то там воно все закрито, там є ще такі ущільнювачі резинки, як втулочка така вставляється. Тобто, ну, вони вже по п'ять років ходять і ноль проблем. Ось, класна перегородка. Завжди ви можете її собі залишити відкритою і буде дихати санузел. Ось, і залишив, я відкрив собі і все, і клас. І, в принципі, досить, ну, користуватися класно. Тут навіть можна не, не завжди двері до кінця. Якщо хочете, ну, жарко там, да, хочете там трошки, щоб дихало. Отак от відкрили собі і приймаєте душ. Прийняли душ, у вас тут все дихає. Ну, клас, взагалі тут немає слів. Це дійсно. І буду повторюватися, що це все докуповується. Це якщо щось, люба деталь поламається, її завжди ви можете дозамовити. Навіть якщо з нас щось з нами трапиться, там не дай Господь. Але багато є цього на ринку України. Підписуйтесь на наш канал, ми поїхали далі. Місто Бровари, дякуємо за замовлення. Далі буде, друзі, цікавіше.